Усім вітання! Зразу хочу вибачитись за свій голос. Наразі я хворію. А так як я хворію, я маю більше часу для вишивання. <laughs> Ми всюди повинні шукати якийсь позитив. Отже, з чим я хочу сьогодні з вами поділитися? Я навчилася робити бубочки. Так, це була, це була довга дорога в дюнах. Це були нерви, це були, це були нерозуміння, це перематувалося кілька разів, малювалося також кілька разів на паперах. Я ці папери просто вже спалила, щоб я їх не бачила, тому що я не хочу бачити це, це, це знову переживати. Як це має все це робити. Але не все так, не все так страшно. Отож, я би хотіла сьогодні з вами навчити, вам показати, як я навчилась вишивати ті ж самі бубочки, бубочки оці от в елементах старокосівської сорочки. А, напевно, що, знаєте, я зроблю ось так. О, ну, це взагалі шик-модерн називається у нас. Ми, <clears throat> дивіться, що ми робимо з самого початку. Тобто, Тобто, що я роблю? Я вам хочу показати так, як я вишиваю. А ви собі, дівчата і хлопці, бо тому що я бачу, що е, і хлопці також вишивають.
Я тут приберу у нас сірники, нитки. О, що ми робимо? Що я роблю? Нам потрібно найперше закріпити нитку. Як ми, як я, як я закріпляю нитку, я хочу лише показати, а ви вже собі там дивіться, як вам виходить це робити. Я беру від цього, від цього, від цього вишиття, від зеленого, відступаю одну нитку на низ і відступаю одну нитку до ліва, ну, з моєї сторони до ліва. І роблю таку, якби, петельку. От, роблю отак, от, протягую. Я е, намагаюся, е, ви також намагайтеся, шановні гості, дорога, дорога, дорога родина, е, і зять, бо зять то не родина, е, намагайтеся, щоб завжди кінець у вас був, якщо ви вишиваєте двома нитками, щоб у вас цей кінець був завжди, е, два кінці були завжди рівні. Отож, я роблю наступним чином. Протягаю тепер, іду так якби голкою назад, відступаю вже ті самі дві ниточки і йду вперед, протягаю голку вперед на чотири ниточки, тобто під чотирма ниточками полотна я протягаю нашу голку. От. І в мене так як вже от іде закріпка, вже все, вже вона нікуди в мене не подінеться. Якщо ви бачите, так? От я от тягну, вона нікуди в мене не подінеться. Отож, наступним чином, що я роблю? Я роблю так, що в ту же саму дірочку беру і протягаю ж через чотири нитки, вже як поїду назад, чи протягаю через чотири нитки вперед голочку нашу з нашою ниточкою. При тому я накидаю, накидаю нитку, роблю таку петлю. Оцю нашу головну нитку, основну нашу нитку, якою ми зараз вишиваємо, я просто накидаю петлю. От ще раз показую, так? Накидаю просто петлю і протягую, протягую голку. У нас виходить така от петелька. От, вона у нас, у нас не вийшла. Наступним чином, що я роблю? Наступний наш крок. Я беру в ту же саму, постараюся, намагаюся голкою потрапити в ту же саму дирочку, що я що, що заселяла, так якби, ну, виходила з тої дирочки, знову ж ту же саму дирочку Через чотири нитки, знову ж таки, хочу протягнути свою голку, але, але знову ж таки, що я роблю? Я накидаю петлю. От. Накидаю петлю. І знову ж я її протягаю. Також намагайтеся, намагайтеся, щоб завжди, як, от не робіть так, як я от робила. От, щоб в нас завжди у вас та петелька була рівна. Щоб вона завжди була рівна. Як ви знаєте, всі, хто, хто, можливо, чув за старокосівську сорочку, як її техніки вишивання, ми крутимо пяльця. Оце моя любима робота. Знову ж таки, ми беремо, заселяємо в ту останню дірочку, проходимо через тих чотири е, ниточки полотна. І знову ж таки, знову ж таки, ми накидаємо, накидаємо ниточку, нашу головну. Знову ми проходимо, ми проходимо, протягаємо її. І знову ж таки, де вона є? От. Це крутіння, звичайно, що над камерою, під, під, під камерою. І знову ж таки робимо аналогічну операцію, ми робимо знову ж таки так само. Ми беремо, накидаємо петелечку, петелечку, ниточку і робимо таку петелечку. Знову ж таки намагаємося, щоб наша, наша ниточка, наша петелечка була рівна. Не затягаємо її е, <laughs> до кіндрата, скажімо так. А, що ми робимо наступним чином? У нас вийшла така, такий квадратик у нас вийшов, така у нас квіточка вийшла, така речехата, або такий кучерявий квадратик у нас вийшов. Що ми робимо наступним чином? Наступним чином ми беремо, кожен із нас вишиває по-іншому. Я, наприклад, беру голку і протягаю з центра під, протягаю ту ж саму голочку, під, під, протягаю голку під тою петелечкою, під тою петелечкою протягаю голку з ниткою. І у нас тут от так от виходить така от, якби накручуємо, ми накручуємо на ту петелечку за допомогою нашої голочки, ми накручуємо на ту петелечку ниточку.
Таких ще солодких слів <laughs> я, напевно, не говорила за останні оцей от півтора тижні, що я хвора. І ми так прокручуємо, ми так прокручуємо кожного разу. Можемо крутити, знову ж таки, можемо крутити цим нашим вишиттям, як завгодно, які хочете сторони. Намагаємося не потрапити ані в полотно, ані в, в ті наші сусідні, скажімо, наші сусідні ниточки, як, як, наприклад, не знаю, там оці зелені ниточки, які ми маємо, чи... Давайте я вже зроблю так, от на одиничку поставлю, от, щоб я собі гарно вишивала, а ви, я думаю, зрозуміли техніку. Я вам зараз ще є трошки вищу, дошью, і ми намагаємося, ми намагаємося, ми намагаємося, щоб наша камера не впала, коли ми, коли ми вишиваємо. І ми намагаємося е- слідкувати за тим, щоб у нас так вийшли такі рівномірні, рівномірні такі е, петелечки, там, щоб не було одна більша, друга менша. Е, можна це все вирівняти, <clears throat> можна це все вирівняти тим, що ми кілька разів протягнемо ту ж саму нашу голочку, протягнемо кілька разів під петелечкою. Ну, це таке кручене-кручене, я вам скажу, але я, мені здається, ну, мені так здається, я не знаю, можливо, хтось має іншу думку, що це того варто. От. От. Так ми протягаємо кілька разів. Багато що, що залежить від самої нитки, від різновиду нитки. Ми зараз повернемося до тієї теми. Я вже так якби зробила вже цю нашу бубочку, нашу бубочку, і що я роблю наступним чином? Так як я брала це все з центра і протягала зовні, я беру свою голочку, йду на зворотню сторону, на зворотню сторону. От бачите, що в мене вийшло на зворотній стороні.
Такий квадратик, навіть його толком мені видно, такий квадратик в мене вийшов. І ми потім беремо і протягаємо нашу голочку, знову ж таки, на іншу сторону, ховаючи між тим, ну, це я починала, так що, <laughs> сорі. Ховаємо нашу, нашу ниточку під іншими, під іншими ниточками. І знову ж таки виводимо ту же саму ниточку, ту же саму ниточку ми виводимо в е, край, в край. О, так, мені здається, трошки буде ліпше видно. Тут буде три. Отак. Отже, що ми робимо наступним чином? Ми знову ж таки вивели нашу нитку е, в кут цього квадратика. І ми знову ж таки беремо і протягаємо ж нашу голочку, накидаємо ниточку, робимо петелечку. От. Намагаємося кожного разу слідкувати за тим, щоб вона була більш-менш рівномірна, бо потім буде дуже тяжко зробити з нерівномірного, з нерівномірного квадратика зробити діло. От. І знову ж таки протягаємо чотири. Знову ж таки накидаємо петелечку, накидаємо петелечку, ниточку і робимо петелечку. От. Ми повертаємо і знову ми бачимо, знову накидаємо ниточку, робимо петелечку. Беремо, накидаємо. Тож остання наша ниточка, накидаємо її. І це у нас остання така петелечка в цьому квадратику. І знову ж таки, ми беремо голку і протягуємо нитки під цими, цими, цією петелечкою. От, протягуємо знову ж таки голку з ниткою.
Не потрапляючи в, в полотно в саме, а протягаючи під петелечкою, під петелечку. І тому будемо, друзі, намагатися робити ті петелечки такі, більш такі повітряні, але е, щоб не були вони такі кучеряві. Також треба слідкувати за тим. Ну, це сорочка, вона повинна бути така гарна, ми в ній, ми в ній ходимо, ми це, це ми презентуємо так, якби себе в цій сорочці. Як ми її вишили. Не знаю, я цю сорочку, я вже маю гадку, куди я її, вже кому я її подарую, куди вже вона мені поїде. Так що, я... От. Мені здається, та людина, якої я хочу подарувати сорочку, вона її оцінить. Вона її оцінить. <laughs> Вона її мусить оцінити. От. От. І в нас вже, бачите, друзі, з нами вийшла така, так вийшла така, вийшла така знову така бубочка. Знову ж таки, невеличка така, акуратна. Мені здається, що я ще отут от трошки я її підтягну. От, і все. Знову ж таки. Закінчую так, закінчую так, що протягаю голку, протягаю голкою, трошки протягнула, протягаю голкою на зворотню сторону, і там вже, бачите, ну, це, знову ж таки кажу, це отак от не треба робити. Це, знаєте, такий урок, де не треба робити, а як потрібно правильно робити. І я її закріплюю, наприклад, ось тут, такою петелечкою, і ниточку ховаю, скажімо так, в під наші ниточки, ті зелені. Ну, інакшого виходу нема. Де мої глянцеві ножнички? От. І все. У нас бубочки готові. Це щось таке у нас чорне, нічого. І у нас вже бубочки готові. І дивіться, не зважайте на те, що там одна більша, одна менша. Я вам скажу так, скільки разів би я не дивилася на різні такі а, різні а, види вишивання, дуже багато дівчат кажуть, що вони вже якось всі а, Якось вони всі самі по собі роз, розправляються, вони самі по собі якось однакову форму знаходять. Ну, не знаю, правда, неправда, але нехай так буде. Отож, любі мої друзі, та? О, любі мої друзі, вишивайте. У мене закінчила, у мене закінчила свічка, у мене згасла свічка. Отже, вишивайте. Це ж така краса. Вишивання – це наша ідентичність. І вишивання – це, це, це ми. Це наше проявлення того, от, от іде пані вишиванці, хто вона? Вона, вона з України, вона українка. Вишивайте для радості, вишивайте для подарунків, вишивайте для свого ментального здоров'я. Мені воно, мені настільки вишивання в моєму житті, настільки, навіть і тим же самим хрестиком, а, настільки мені допомогло врівноважитись, настільки мені допомогло продумати різні <laughs> плани на майбутнє життя, я вам скажу. От. Так що, все. Нехай вам буде вишивання в радість. І я з вами не прощаюся до наступних включень.